Зараз відключають світло, да? От у мене 14-15 поверх.
Угу. Угу.
І до 6 чи до 7 поверху в будинку тільки є вода там. Чи є такі у вас підстанції, які підсилюють і подають воду там з 7 по 14 поверх?
Саме цим ми і займаємося.
І яка вартість?
От якщо у вас 14-поверховий, да, будинок, для вас от буквально на там, 2 тижні тому у нас звернувся ОСББ «Адмірал», це Святошинський район, там 16 поверхів, 16, 16, 16, по-моєму.
Да.
І у них станція старенька стояла якась, вона дуже шумна була, стояла в підвалі, люди з першого поверху там отак от робили, ввечері лягали спати в бірушах. От. І вони звернулися, кажуть, у нас ситуація, що один насос поламався, другий її тяне, до якогось там поверха, ну, теж є вода, а потім немає.
Да.
Кажу, скільки це буде коштувати, скільки ви поставите. Люди ж будуть психувати, тому що води не буде там, мабуть, тиждень, поки ви її змонтуєте. В общем, у нас є такі рішення, які монтуються за 30-40 хвилин, станція готова, вона подає на 16-й поверх так, що і водорозбір йде однаково, скільки ви точок не відкрили.
Та ти що?
Ну, наприклад, всі відкриють, там, ну, буде там Новий рік, да? Люди захочуть там помитися перед Новим роком, сісти чистенькі за якісь там
Так, так.
за праздничну вечерю. І всі пішли там купатися. І всі повідкривали, але ж станція постійно набирає оберти, бо вони до 5000 обертів є двигун, який дозволяє, скажімо так, дозволяє всім подати належний тиск води. І на виході ми ставимо вихідний на станції, програмуємо, бо вона електронна, вона сенсорна, вона, до речі, забирає в разів, мабуть, в 10 менше, ніж інша якась станція. Тобто ми порахували, що десь до 70% вона економить електроенергію, економить воду. Вот. І ще працює від дизель-генератора, дуже важливо. Якщо у вас виключають світло, вам треба поставити станцію.
Так.
Вони йдуть саме на ваш будинок, треба подивитися, скільки у вас там взагалі квартир, да, в будинку і скільки під'їздів.
Да.
То може вона коштувати там від 42 тисяч гривень до 180 десь, отак приблизно. Тобто
Це дуже крута ідея. Ми вже з тобою домовимося. Я тобі говорю, мені потрібно.
і ви коли от у нас містечко виключають світло, у нас завжди є постійний тиск води, бо я там вже декілька років живу, да?
Вже провів роботу.
<laughs> От, я це все розказую своїм інженерам, ну, в містечку.
Круто.
І у вас має бути вода, тому що от дуже така прикра ситуація, я по Одесі знаю. Заїжджаєш в Одесу десь, от коли почались блекаути, я бачу, перше, що я побачив у людей в корзинках з супермаркета. По-перше, я побачив декілька супермаркетів, які працюють на все місто. Інші супермаркети просто не могли працювати, бо не було генераторів достатньо. Ну, пам'ятаєте, да, у 2022-2023, оця зима страшна, да.
Да, да, да. Другий, 23. Зима.
І Одеса, ви ж розумієте, Одеса завжди там все добре, сонечко, там всі бігають, довольні.
Все буяє, да.
А тут мрачне місто, дуже темно, люди заходять там декілька супермаркетів, вивозять цей візочок. І що я бачу в візочках, як ви думаєте? Хамон? Чи сир якийсь там дуже дорогий? Воду.
Забитий цей візочок майже баклажками з водою. Тому що яка перша необхідність у людей? Попити, покупати дитинку, самому покупатися, вода, розумієте, зварити щось, якогось борща.
Да, це я розумію.
От це важливо. І почалися перші звернення. Ми маємо насоси, наприклад. Да? Люди кажуть, у нас є будиночок, є насос скважини, який подає, є насоси, які подають вже розподільчі на будинок і на полів. А у нас генератор на 2,5 кВт, бо він доступний був, бо свише 2,5 вже коштувало там до 100 тисяч, а ті там 20-30 тисяч ще якось можна, ну, там якась родина могла собі дозволити. Я кажу, ми купуємо генератор, під'єднуємо, ну, звичайно ж, вода ж треба, правильно, щоб було світло, якась лампочка, холодильник і вода. А воно не працює, тому що насос скважини 1 кВт потребляє, другий насос теж десь півтора, там, а вже в тебе закінчилася мощність генератора.
Я зрозумів, так. Да.
І вони кажуть, ну і нащо мені та лампочка? Ну сидимо, ми в карти граємо, сімочки лускаємо, а не помитися, нічого. У нас є рішення станції, яка замінить оці всі два, просто одним рішенням, це сучасна інноваційна станція, яка буде брати 400 Вт. Буде світло, вони можуть поставити чайники навіть до кіловата, які, ну, бере. Буде працювати вода, буде станція наша буде давати воду. Ну все, в принципі, що ще треба?